Термінова новина. Зараз з Мексики вилітає мій адвокат Карлос Сото Едуардо Тревіньо, який допомагав мені не дати вкрасти найбільший в світі краномонтажний корабель «Титан-два», який належить Україні, росіянам, мексиканцям, а також нашій владі. І я вас проінформую з суботи, що з ним зараз відбувається і чи є шанс його повернути в державне майно України. Але мені потрібна буде ваша допомога, розголос цієї історії, де тільки можливо. Тому що мрію ми вже втратили, а Титан все-таки, я надіюсь, можна спасти.